Римська імперія є однією з найвпливовіших цивілізацій в історії світу. Її спадщина зберігається й донині, від законів та архітектури до мови та релігії. У період свого розквіту імперія простягалася на велику частину Європи, Північної Африки та Близького Сходу і була центральною складовою розвитку античного світу. То чому саме Рим постає там, де він виник? Річ у тім, що місцевість навколо річки Тибр мала кілька переваг. Річка була не лише важливим транспортним шляхом, але й торговим маршрутом, що з'єднував різні частини регіону. Це давало змогу раннім жителям легко обмінюватися товарами і розбудовувати потужну економічну мережу. Проте не тільки річка робила це місце привабливим. Місцевість навколо Рима також мала сім пагорбів, які слугували природним захистом від нападників. Ці пагорби виконували функцію оборонних позицій і полегшували оборону від зовнішніх загроз. З часом невеликі села почали з'являтися вздовж річки та на пагорбах. Вони зростали як за розміром, так і за значенням, а зрештою злилися воєдино. Те, що колись було сукупністю простих поселень, перетворилося на місто, яке продовжувало зростати і зростати, аж доки не стало чимось значно більшим. І держав в історії. Після того, як села навколо річки Тибр зрослися й утворили місто Рим, розпочався період організації та управління. Рим управлявся тим, що можна назвати народними зборами – сенатом. Але слід уточнити, це не була демократія в сучасному розумінні. До сенату переважно входили патриції, представники вищого класу Риму. Саме вони – заможні та впливові родини, які володіли землями, грошима та вже тоді контролювали більшу частину суспільства, обіймали посади сенаторів і ухвалювали важливі рішення. Бідніші громадяни, яких називали плебеями, спочатку не мали жодної політичної влади. Вони змушені були задовольнятися дотриманням законів і рішень, ухвалених патриціями. Отже, Рим був суспільством, де правили багаті, а інша частина народу мала дуже мало можливостей впливати на владу. Управління Римом було унікальним і мало чітку структуру влади. На вершині ієрархії стояли два консули, яких обирав сенат і які правили разом протягом року. Щоб уникнути надмірної концентрації влади в одних руках, вони чергувалися за обов'язками. Один керував один місяць, а інший – наступного. Таким чином створювався баланс і певний механізм внутрішнього контролю між двома консулами. Головним їхнім завданням було забезпечувати дотримання законів і підтримувати порядок у державі. Вони також мали вирішальну роль у війнах і конфліктах, оскільки відповідали за керування римськими арміями і ухвалення важливих рішень на полі бою.
У певному сенсі можна сказати, що консули були ранньою версією президентів, але замість одного лідера владу поділяли двоє. Римська імперія виявилась надзвичайно успішною у питаннях війни та експансії. Упродовж багатьох років завоювань римляни захопили величезні території та почали домінувати у всьому Середземномор'ї. Їхня армія була дисциплінованою і добре організованою, що дало змогу перемагати сильних противників і контролювати нові завойовані землі. З часом Рим став імперією, яка не тільки керувала власними територіями, а й впливала на весь регіон у політичному, економічному та культурному плані. Однак існує й темний бік постійних воєн. Хоча вони призводили до великих завоювань і зростання могутності, це сильно виснажувало державу. Воїни, які часто надовго вирушали з дому, ставали втомленими та розчарованими. Для звичайних людей це означало втрати – сини, батьки й брати, які так і не повернулися додому. Крім того, війни були надзвичайно дорогими. Утримання і спорядження армій під час боїв, а також розширення державних установ і оборони нових територій вкрай обтяжували економіку Риму. Усе це створило низку проблем, що з часом спричинили період хаосу. Коли воїни та економіка були вкрай виснажені, стабільність держави почала хитатися. У цей період хаосу на авансцену вийшов новий тип владців – полководці. Це були могутні воєначальники з відданими арміями під своїм командуванням. Вони мали вплив не лише на свої війська, а й на політику в Римі. Замість того, щоб об'єднати зусилля для зміцнення держави, ці полководці почали змагатися один із одним за владу. Держава розкололася зсередини, а боротьба за владу лише посилювала хаос. Колись міцна й єдина наддержава тепер почала хитатися в самих своїх основах. Саме тут ми зараз опиняємося. Римська імперія зросла, розширилася і стала наддержавою, проте водночас почали проявлятися тріщини. Боротьба полководців за владу стала початком епохи громадянських воєн і конфліктів, що назавжди змінили Рим. Тепер настав час вийти на сцену Юлію Цезарю, одній із найвідоміших постатей світової історії. Юлій Цезар був видатним військовим стратегом і завойовником, а його досягнення увічнили його в історичних книгах. Фактично, його праці про військове мистецтво і досі вивчають, щоб зрозуміти стратегію і тактику ведення бою. Цезар зумів підкорити великі території, зокрема під час своїх походів у Галлії. Його військові успіхи зробили його надзвичайно популярним серед римського народу, але водночас вони спричинили напруження в стосунках із сенатом. Він використав свою популярність і здобутки, щоб зміцнити власну владу, і зрештою проголосив себе довічним диктатором. Цей крок фактично позбавив сенат влади, що обурило багатьох сенаторів.
Невдоволення Цезарем зростало, особливо серед тих, хто вважав, що він зайшов занадто далеко і становить загрозу республіці. Це призвело до змови в межах Сенату. У драматичній і широко відомій події Юлій Цезар був убитий своїми політичними противниками п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери, у день, що увійшов в історію як Іди Березневі. Убивство було жорстоким. Цезаря зарізала група сенаторів, і серед змовників був навіть його прийомний син Брут. Згідно з переказами, коли він усвідомив, що Брут також бере в цьому участь, він вигукнув: «І ти, Бруте!». Іронія в тому, що вбивство Цезаря не мало того ефекту, на який сподівалися змовники. Замість відновлення влади республіки, ті, хто стояв за убивством, швидко втратили популярність. Багатьох із них і самих убили, або прихильники Цезаря, або звичайні люди, які й надалі захоплювалися ним. Убивство Юлія Цезаря ознаменувало кінець республіки і початок нової епохи. Після вбивства Юлія Цезаря Рим опинився в кровопролитній громадянській війні. Громадянська війна – це коли групи всередині однієї держави воюють між собою. Суперечки точилися навколо того, хто візьме владу над державою і визначатиме її майбутнє. Переможцем у цій громадянській війні став імператор Август, який був і прийомним сином, і спадкоємцем Цезаря. Август став першим імператором Риму і започаткував нову епоху – час імперії. Однією з найбільших змін за правління Августа було те, що Сенат і консули втратили значну частину тієї політичної влади, якою раніше володіли. Натомість більшість влади була зосереджена в руках імператора, який правив більшою мірою як диктатор. Август стабілізував Рим після громадянських війн і започаткував довгий період миру та процвітання, відомий як Pax Romana. Проте ця могутність не могла тривати вічно. Римська імперія, колись могутня й така, що постійно розширювалася, зрештою почала занепадати. Однією з найбільших проблем була велика територія імперії. Коли вона розширювалася, ставало дедалі важче захищати її кордони. Вони сягали величезних просторів, а коли германські племена на півночі почали наступ, стало очевидно, що Рим не має достатньо ресурсів, щоб оборонятися всюди одночасно. Одночасно виникли економічні труднощі. Економіка Риму значною мірою залежала від розширення. Коли імперія більше не могла завойовувати нові території, припинився й потік ресурсів, а можливо ще важливіше – потік рабів. Економіка Риму в основі була рабовласницькою, де раби використовувалися як робоча сила в сільському господарстві, будівництві та домашньому господарстві. Без нових рабів економічна система зупинилася, а торгівля ускладнилася через величезні відстані та внутрішні конфлікти.
Усе це стало ідеальною бурею проблем. Політичний хаос, військові поразки, економічні труднощі та тиск ззовні зрештою призвели до того, що Римська імперія почала тріщати по швах. Її поділили на західну і східну частини, і поки Східна Римська імперія проіснувала ще деякий час, Західна Римська імперія впала остаточно в чотириста сімдесят шостому році нашої ери, що стало кінцем Західної Римської імперії та початком Середньовіччя. Однією з наслідків значущості Римської імперії є те, що вона й досі захоплює людей у наш час. Багато хто глибоко цікавиться історією Римської імперії, і це не дивно. Значна частина римської історії зі своїми інтригами, боротьбою за владу та грандіозними подіями надихала сучасні історії, від фільмів і книжок до популярних телесеріалів, як от «Гра престолів». Очевидно, що Римська імперія й досі слугує джерелом натхнення. Але Римська імперія залишила по собі не лише захопливі історії. Одним із найважливіших її спадків є те, що ми називаємо культурною спадщиною. Культурна спадщина – це те, що люди створили або робили в минулому, але що ми досі використовуємо, цінуємо і отримуємо з цього користь. Це можуть бути ідеї, будівлі, традиції чи системи, які продовжують існувати впродовж століть. Прикладом шведської культурної спадщини можуть бути наші стародавні церкви. Багато з них досі використовуються і для богослужінь, і як місця, де люди можуть відчути історію і традиції, як це було колись. Точно так само Римська імперія залишила по собі низку нововведень і систем, від доріг і міст до законів і мови, які ми досі використовуємо і цінуємо. Тепер ми детальніше розглянемо деякі з дивовижних елементів культурної спадщини, які залишили по собі римляни, і те, як вони продовжують формувати наш світ сьогодні. Однією з найважливіших складових римської культурної спадщини є християнство. Насправді, християнство як релігія, можливо, є одним із найголовніших спадків Римської імперії. Саме за часів Римської імперії християнство вперше виникло і почало поширюватися. Спочатку християни зазнавали великого переслідування в Римі, і вчення Ісуса не заохочувалося римською владою. Але з часом дедалі більше людей приєднувалися до християнства, і рух зростав як чисельно, так і за впливом. Вирішальний момент настав за правління імператора Костянтина, коли він не лише припинив переслідування християн, а й зробив християнство державною релігією. Це означало, що християнство стало єдиною дозволеною релігією в усій Римській імперії. Це рішення мало величезні наслідки не лише для Римської імперії, а й для всього світу. Християнство стало однією з найвпливовіших сил у середньовіччі, де церква відігравала центральну роль у суспільному житті, політиці та культурі.
І на цьому все не закінчується. Навіть сьогодні християнство є однією з найбільших релігій світу. Багато регіонів, які були навернені в християнство за часів Римської імперії, залишаються християнськими й досі, а римська основа поширення цієї релігії глибоко вплинула на світову історію. Це надзвичайно цікаво уявити, наскільки інакше могла б виглядати світова історія, якби християнство не стало державною релігією Риму. Як розвивалися б ідеї, цінності та суспільства, якби римська влада не відіграла таку визначальну роль у поширенні релігії. Римська спадщина, і особливо християнство, і донині формує наш світ. Ще однією важливою складовою культурної спадщини Римської імперії є правова система і судочинство. Римляни справді були передовими, коли йшлося про закони і правосуддя, і багато їхніх ідей та систем збереглися й донині. Одним із найреволюційніших принципів, який запровадили римляни, була думка, що всі рівні перед законом. Не мало значення, багатий ти чи бідний, воїн чи селянин, усіх мали судити справедливо за одними й тими самими правилами. Ще одна центральна ідея полягала в тому, що суддею мала бути людина, яка не була безпосередньо залучена до конфлікту. Ця система заклала основу сучасної судової практики, де незалежні суди ухвалюють рішення у правових спорах. Римляни також були новаторами, коли почали записувати свої закони. Вони чітко і структуровано формулювали їх, щоб кожен міг знати, що саме встановлюється. Прикладом є закони дванадцяти таблиць, один із найдавніших кодексів Риму. Це зробило дотримання законів і їх розуміння набагато простішим. Римляни були майстрами не лише в галузі права, а й у розбудові інфраструктури. Вони зводили неймовірні дороги й міста, і багато їхніх споруд збереглися дотепер. Насправді, багато наших сучасних автомобільних магістралей і досі повторюють стародавні римські траси. Це яскраво свідчить про те, наскільки римляни випередили свій час. Римські дороги були дивом інженерії. Вони були побудовані, щоб слугувати довго, складалися з кількох шарів каменю та гравію, що робило їх міцними і функціональними. Дорожня мережа сягала усіх куточків імперії, з'єднуючи міста, провінції та прикордонні райони. Цими дорогами пересувались не лише звичайні люди, вони мали ключове значення для швидкого і ефективного переміщення військових підрозділів, товарів та інформації. У римлян навіть існувала добре розвинена поштова система, що давала змогу передавати новини і накази швидко по всій імперії. Ця ефективна комунікація і логістика була однією з головних причин успіху Риму як у воєнному, так і в економічному плані. Торгівля також процвітала завдяки дорогам. Товари можна було швидко і легко перевозити між різними частинами імперії, що сприяло створенню єдиної і потужної економіки. Дороги допомагали римлянам підтримувати єдність у масштабах величезної держави і сприяли відчуттю спільності між різними регіонами.
Щодо міст, то римляни були не менш інноваційними. Багато сучасних європейських міст мають свої витоки як римські військові табори. Міста на кшталт Лондона і Кельна починалися як стратегічно розташовані бази для римських солдатів і згодом переросли у важливі міські центри. Ці міста планувалися ретельно, із прямими вулицями, акведуками для водопостачання та громадськими будівлями, такими як форуми та терми. Така міська планувальна система стала основою для багатьох сучасних міст. Римські дороги і міста – це не лише вражаючі зразки технічної майстерності, а й культурна спадщина, яка продовжує впливати на нас і сьогодні. Вони яскраво ілюструють, як римські нововведення сформували світ і проклали шлях для багатьох суспільств, у яких ми живемо нині. Римляни також виявилися кмітливими в питаннях фінансів. Вони постановили, що вся Римська імперія повинна користуватися однією валютою, тобто одним видом грошей. Завдяки цьому торгівля стала значно простішою як для звичайних людей, так і для купців. Коли всі використовують одні й ті самі гроші, завжди зрозуміло, скільки що коштує, незалежно від того, де в імперії ви перебуваєте. До того, як римляни придумали цю систему, було звичним, що різні міста і регіони карбували власні монети, і це ускладнювало обмін і торгівлю. Доводилося міняти гроші, і не завжди можна було бути впевненим, що отримаєш справедливий курс. Але зі спільною валютою все стало значно простіше. Це допомогло Римській імперії рости і зміцнюватися, оскільки торгівля відбувалася більш злагоджено. Крім того, подорожувати і укладати угоди стало зручніше, адже всюди користувалися однією валютою. Ця ідея живе і в наші дні. Наприклад, у Європейському Союзі багато країн використовують спільну валюту – євро. Завдяки цьому торгівля між країнами стає простішою, як і хотіли римляни, щоб це було в їхній імперії. Ще одне важливе досягнення римлян – поширення їхньої мови – латини. Латина була мовою, якою спілкувалися по всій Римській імперії, і вона сприяла тому, що люди могли розуміти одне одного, незалежно від того, де вони жили. Якщо подивитися на багато сучасних європейських мов, як от іспанську, італійську, французьку та португальську, то всі вони мають свої витоки з латини. Вони, так би мовити, діти латинської мови. Хоча нині ніхто не використовує латину як повсякденну розмовну мову, вона продовжує жити через ці мови. Мати спільну мову у величезній державі на кшталт Риму було великою перевагою. Це спрощувало передачу повідомлень, торгівлю і співпрацю, адже всі могли порозумітися між собою. Не потрібно було перекладати чи гадати, що хтось мав на увазі іншою мовою. Отже, завдяки рішенню римлян поширити латину, їхня імперія функціонувала ефективніше, а воно також позначилося на розвитку багатьох сучасних мов.
Можна сказати, що ми маємо бути вдячні римлянам за багато з того, чим ми користуємося у нашій мовній спадщині сьогодні. Але як ми можемо знати все це про Римську імперію? Як дізнатися, яким було буденне життя римлян, чи як функціонувало їхнє суспільство? Тут у гру вступають джерела. Історики використовують різноманітні види джерел, щоб зрозуміти минуле. Це можуть бути писемні тексти, як от римські документи й оповіді, або речі, знайдені археологами, як от монети, статуї та будівлі. Одним із найвідоміших джерел, що лишилися з часів Римської імперії, є Помпеї. Це було римське місто біля підніжжя вулкана Везувій. У сімдесят дев'ятому році нашої ери відбулося потужне виверження, яке засипало місто попелом і камінням. Це сталося так швидко і в такому масштабі, що місто фактично застигло в часі. Будинки, вулиці і навіть останні миті життя людей збереглися під шаром попелу. Понад тисяча сімсот років Помпеї пролежали забутими під землею. Але у сімнадцятому столітті археологи почали розкопувати місто, і те, що вони виявили, було надзвичайним. Досліджуючи Помпеї, ми отримуємо унікальне уявлення про те, як жили римляни. Ми можемо побачити їхні будинки, їхню їжу, їхнє мистецтво і навіть їхні щоденні звички. Це ніби машина часу, що переносить нас у античність. Помпеї – це дійсно унікальне джерело знань про життя у римському місті. Коли археологи почали розкопувати його після того, як воно пролежало під шаром попелу понад тисяча сімсот років, вони знайшли місце, що залишилося законсервованим у тому самому стані, який був під час виверження Везувію. Найдивовижніше те, що можна побачити, яким було повсякденне життя мешканців. У Помпеях виявили рештки ресторанів, перукарень, пралень, пекарень і багато іншого. Можна майже уявити собі, як було прогулюватися містом, коли воно було сповнене життя. Також можна побачити, як виглядали люди. Археологи зробили гіпсові зліпки тіл, які завмерли в попелі, і вони демонструють останні миті їхнього життя. Сьогодні ми можемо прогулюватися Помпеями і бачити будівлі, вулиці та предмети майже такими, якими вони були майже дві тисячі років тому. Звісно, на них позначився вплив часу, але їх не змінювали так, як інші стародавні міста. Усе залишилося майже без змін, немов хтось натиснув кнопку «Пауза». Тож Помпеї дають нам надзвичайно унікальне уявлення про римське життя. Завдяки цьому місту можна дізнатися, як люди працювали, жили і дивилися на світ. Це ніби крок прямо в історію, що робить Помпеї одним із найважливіших джерел, які ми маємо про Римську імперію. Тепер, коли ми наближаємося до завершення цього відео, ви можете подивитися на список ліворуч. У ньому викладені основні пункти, які ми розглядали, аби ви могли чітко зрозуміти Римську імперію та її значення.
Тепер ви маєте уявлення про злет і занепад Римської імперії. Як сталося, що вона виросла і перетворилася на одну з наймогутніших цивілізацій в історії, і що призвело до її краху? Ми також говорили про культурну спадщину Римської імперії. Що таке культурна спадщина? Яку спадщину ми отримали від римлян і як вони використовували її, щоб зміцнити свою державу? Зверніть також увагу на те, як ця спадщина продовжує впливати на нас і сьогодні. Крім того, ми згадували про Помпеї, одне з найцікавіших джерел знань про римське життя. Чим Помпеї настільки унікальні і що ми можемо дізнатися про повсякденність римлян завдяки цьому місту? Не забувайте повторювати важливі поняття, наведені в описі відео. Вони допоможуть вам поглибити розуміння того, про що ми говорили. Якщо ви відчуваєте, що потрібно освіжити щось у пам'яті, ви завжди можете переглянути відео знову. Дякую, що переглянули.